Готуються до 1 вересня і в Солом'янському районі. Цьогоріч тут відремонтують аж 70 зі 110 навчальних закладів. Окрім цього, їх облаштують новими меблями, комп'ютерами та інтерактивними дошками. Усі роботи обіцяють закінчити уже до 28 серпня. Особливу увагу приділили спортивним залам, адже більшість з них потребує капітального оновлення. Не забули і про новенький спортінвентар. Також Солом'янський район цьогоріч відкриє нові навчальні заклади. Один з них створили на базі інтернату номер 2 та школи «Надія». Тут уже цієї осені навчатиметься майже 500 дітлахів. А вже до кінця року запрацює ще одна оновлена загальноосвітня школа на Караваєвих дачах.
У нас відновлений довгобуд по вулиці Яблонській. Там буде відбудована абсолютно сучасна нова школа, яка забезпечить новим стандартом освіти мешканців мікрорайону. Це мікрорайон Караваєвих дач, який дуже інтенсивно забудовується. Наразі 1 січня, я так думаю, що буде виконана обіцянка наших будівельників і буде здана в експлуатацію нова школа.